Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Хочу сказати, що цього тижня в нас були виключно філателістичні поповнення, тобто марки, конверти, листівки. Монет якось не прийшло, але більше всього, що наступного тижня будуть у нас якраз монети, тому буде, думаю, трошки цікавіше. Ну що ж, давайте почнемо. Зробив замовлення в інтернет-магазині, точніше зробив два замовлення. Ну і ось їх отримав. Я, в принципі, їх не впасував по замовленнях, так уже перебрав, передивився. Ось перше взяв на повтор ось такі листівки. Це серія «Птахи України». Цього тижня вони виклали, здається, іще таких листівок. Я там щось замовив. Одну, здається, не вдалося замовити, тому що вони додавали деякі цікаві лоти з кожним днем. Ну, добавляв, добавляв, і вийшло, що одну листівку вже розкупили, поки я зібрався купувати. Далі, ось така листівка. Це у нас 21 рік, здається, якщо не помиляюсь. Далі взяв ось такого аркушу. Це у нас Київські князівні на престолах Європи. 16-й рік. Цей аркуш у мене вже є, і я вирішив взяти ось такий дубль. Ну, нічого страшного, думаю, хай полежить в колекції. При тому, що це доволі, як на мене, красивий аркуш. Ну, можливо, з часом я його поміняю, продам. Ну, якщо чесно, ще жодного аркушу не продав. Поки що тільки так збираю, поповнюю колекцію. Ну, можливо, колись і почну їх продавати. Далі, традиційно, конверт патрона. Їх я отримав дві штуки цього тижня, тому не будемо на них особливо дивитись. Далі, вже ось мелькнув, Азов 10 років. Це у нас було погашення ось таким штампиком. Взяв, здається, один конверт. Так, дивлюсь, один конверт тільки взяв. Доволі нормальні штампи пропечатались. Ось 10 років, Азов. Йшли по 40 гривень. Далі поповнюю свою колекцію. Взяв ось 16 рік перець стручковий. У мене були окремо марки. Ну і вирішив взяти аркуші. Ну, є така можливість, щоб і не взяти. Мені здається, з 16-го року залишились тільки огірки. Далі, ось таку взяв серію. Це у нас історія пожежного транспорту. Як вийшло? Вони спершу додали ці два аркуша. Ось, покажу ось отак. Ці дві машини. А потім наступного дня замовили третю, чи точніше додали третю машину. Ну, вона не встигла ще прийти, ну нічого страшного. Ну, одним словом. Ну і теж, в мене, здається, є, от точно не пам'ятаю, чи залишилися, чи ні, окремо марки, але точно пам'ятаю, що в мене окремо є ось так верхній аркуш. Тобто оцей ось купон і марка. Оце я пам'ятаю, точно в мене є зібрана. А от з приводу того, чи є по марці, от не пам'ятаю. Ну і друга машина.
Ось така. Ну і ще третя десь до мене їде. І в мене буде вже повний комплект із трьох аркушів. Так, далі. Добиваю ось серію Тарас Шевченко. Перлини мистецького спадку Тараса Шевченка. 14 рік. Я там вже попередні рази брав, здається, по 100 гривень, чи 99, чи 90, щось таке. Ну і ось взяв, це, здається, Чигирин називається. От точно не пам'ятаю, якщо помилився, поправте мене в коментарях. Ну так, ось Чигирини. Доволі цікава серія, от присвячена Тарасу Шевченку. От Тарасу Шевченку, наскільки я пам'ятаю, по мулику там є, можна подивитись, присвячено саме більше марок. Саме Тарас Григорович Шевченко. Ну, конверт вже показував. Також якось таке спонтанне рішення було сходити в місцевий філателістичний клуб. Ну, вирішив сходити, сходив, дещо придбав і зараз все це вам покажу. Так, перше, ну, ось мелькнули вже. Так, це коти і собаки. Так що традиційне питання, хто любить котів, хто любить собак. Ось такі собаки 2007 року. Ось бачимо такі красиві. І це в нас серія теж коти-собаки, але теж 2007 року. Така серія у нас, здається, ще є 2008 року. Ну, якщо не помиляюсь, то 2008 рік. Ось така серія котиків. Далі взяв ось, теж мелькнула, ось така марочка. Зараз вона випала. Це у нас марка 19-го року. Українська держава, 20 гривень. Теж доволі цікава марка. І можна сказати, мені ще цих періодів залишилися марки гроші. От аби б їх якось отримати. Ну і можливо, щось там, я там пам'ятаю, щось, здається, була щось польова пошта, якось так називалась, теж цих років, марки з надруками. Ну, не знаю, буду брати чи ні, але ось взяв таку марочку. Так, теж сьогодні розкладу по альбомах. І трохи набрав іноземних марок. Давайте подивимось. Перше, сподобалось мені ось Азербайджан. 94-й рік, динозаври. Ось такий блок. Красивий. 100 цих. Далі ось така марка. Такі, забув, як там, 5 менге чи мунге. Ну, поправте в коментарях, що там у нас за валюта в Азербайджані. Так, ось такі динозаври, динозаври і ось такі динозаври. Коли вбивав каталог, була одна така проблема, кумедна ситуація трохи. Спершу вирішив, що от капець, а там було ось блок і окремо ось оця марка. І я чомусь подумав, що цю марку я не придбав, тобто не повна серія.
Трохи так зіпсувався настрій, а потім додивився, що виходить, все ж таки це у нас марка з блока. Все-таки в мене повна серія ось Азербайджану. 94 рік, теж доволі красива серія. Ну, не знаю, чомусь сподобалось. Подобається мені тема динозаври. Я там казав, що буду намагатися їх теж по можливості збирати. Ну і далі. Монети. Це у нас Куба, чи монети, марки, Куби. Якщо чесно, у мене багато було марок, точніше було, є марок Куби. І от у мене в основному всі марки це щось там радянського періоду, тобто 80-ті, 70-ті, 90-ті роки. А от якось свіженького, ось бачите, 13-го року. У мене і не було в класі. Якщо чесно, ніколи навіть не цікавився і не бачив. Ось випадково, зовсім випадково побачив ці марки, ну і вирішив їх придбати. До речі, якщо не сказав, то динозаври коштували ось оці 100 гривень. А ось оцей набір, здається, 150 гривень коштував. Ну, не знаю, багато чи ні. Пишіть в коментарях, можливо, переплатив, можливо, ні. Але дуже красиві марки, ось саме Куби 13 року, чомусь сподобались. Ось вони присвячені щось тут Австралії. Куба 13 рік. Ось такий блок, кенгуру і крокодил. Далі ось такі пташки. Тут у нас що? Бачимо рибу і утконоса. Далі, ну, якогось ховраха чи якогось бобра. Ні, щось на ховраха якогось, крису якусь схоже. І коала. Ось така серія, доволі красива, 13-го року. Чесно, перший раз от бачу марки 13-го року, саме, скажімо так, більш-менш свіжі, 2000-х років, саме з Куби. До цього якось ніколи не звертав на них увагу. Ну і взяв два карт максимума, дві листівочки. Доволі цікавих, мені вони сподобались. Ну і вирішив, і ціна там на них була приємна, здається, щось по 30 гривень. Це ось таке 70-х років Франція. Ну, таке як Франція. Ось бачимо такий корабель, така ось парусник. Печатка, ну це щось якомусь дядькові присвячена. Ну, треба буде почитати, хто він такий. Ну, тут ось і написано. Напевно, якийсь мандрівник, дослідник французький. Ось такий листівка. Ну, зворотня сторона, ось тиражу не бачу. Так, ну, в принципі, прикольна така листівочка. Вирішив взяти. Ну, сподобалась картина. Хоча, можливо, це просто картина якась. Чесно, не знаю. Далі. Взяв ще ось таку листівку. Це у нас вже із Австралії. Коли вбивав в каталог, ось така печатка, марка, ось така сама листівка. Коли вбивав в каталог, то Виявилося, що це ціла вже серія марок Австралії. До речі, що тут у нас за рік 87-й, якщо вірити ось печатці. Тобто це серія 87-го року. Ну, взяв одну із листівок, чесно, не знав. Ну, сподобалась. Ось так морська тематика. Доволі красиво зроблена. І зворотня сторона ось. Хто знає англійську мову, можете на паузі почитати, потім напишіть коротко, що тут. Ну, щось за 1787 рік. Так, ось такі мої були поповнення. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки і слава Україні!